Позіхання та гикавка. Дві такі знайомі, але такі загадкові реакції нашого тіла, які здаються абсолютно безглуздими. І мало того, їх майже неможливо контролювати. Але чому? Чому наш організм таке витворяє? Це збій у системі чи хитрий еволюційний трюк? Чому позіхання заразне, а гикавка ні? А також, чому ми позіхаємо, коли нам нудно? Навіщо позіхають олімпійські спортсмени перед змаганнями? Чи справді заразне позіхання допомагало нашим предкам виживати? Як африканські леви стали ключем до розгадки цього феномена? Скільки тривав найдовший приступ гикавки в історії?
Kill me.
Чому птахи позіхають, але не гикають? І що головастики можуть розповісти про глибини нашої еволюції? Салют, розумники! Ви на каналі Клепка. Розжовую науку, щоб вам було смачно. Пристебніться, бо ми вирушаємо в захоплюючу подорож лабіринтами нашого мозку. Якщо вас у сварці хтось раптом назве безхребетним, позіхніть йому в обличчя, і так ви доведете, що ви ще й який хребетний, бо позіхають тільки хребетні. Ссавці, черепахи, змії, птахи і навіть риби. Коли ви позіхаєте, ви демонструєте один з найдавніших рефлексів тваринного світу. Наскільки давніх? 400 мільйонів років. Як вам така цифра? Позіхання, імовірно, виникло в той період, разом з еволюцією риб з щелепами, каже еволюційний біолог Ендрю Геллоп, який протягом багатьох років намагається з'ясувати, чому ми позіхаємо. У людей позіхання може початися вже на 20-му тижні після зачаття і є очевидним у новонароджених. Ранній розвиток цього рефлексу є свідченням його еволюційної давнини. Але, незважаючи на це, вчені насправді досі не можуть в повній мірі пояснити цей феномен. Так, багато хто зараз скаже: "Клепка.
Ти шо?
Всі ж знають, що ми позіхаємо, коли нам бракує кисню". Але це неправда. Це міф, який розвіяв американський нейробіолог Роберт Провайн у своєму дослідженні вже майже 40 років тому. Його результати показали, що вдихання підвищених рівнів кисню або вуглекислого газу не впливають на частоту позіхання. І мало того, дихання та позіхання взагалі контролюються різними механізмами. Наприклад, є дуже цікаві випадки серед морських ссавців, де позіхання відбувається під час занурення у воду, тобто взагалі без дихання. Так навіщо тоді потрібне позіхання? Щоб відповісти на це питання, давайте спочатку зрозуміємо ситуації, коли ми це робимо. Ну, очевидно, перше – це коли прокидаємось або збираємось спати.
А якщо точніше, під час переходу від стану спокою до активності та навпаки. Друге – це коли нам скучно. І тут вже сюрприз. Гіпотеза Геллопа припускає, що позіхання не сприяє сну, а навпаки перешкоджає йому. Не демонструє нудьгу, а бореться з нею. Люди рідше позіхають під час активної та інтерактивної діяльності, такої як приготування їжі чи срачі у Фейсбуці, і набагато частіше під час діяльності з мінімальною активністю, як то відвідування лекцій чи перегляд вечірніх звернень Зеленського. Також позіхання збільшується, коли люди виконують складні розумові завдання, чи коли стресують, як, наприклад, парашутисти перед першим стрибком чи спортсмени перед змаганням. Отже, згідно з теорією Геллопа, позіхання насправді є механізмом підтримки уваги та розумової ефективності. Окей, це все красива теорія, але як саме технічно позіхання перешкоджає сну, стимулює увагу чи протидіє стресу? Що об'єднує ці всі ситуації, так це, якщо говорити науковою мовою, підвищена метаболічна активність кори, яка призводить до підвищення температури головного мозку. І позіхання – це той самий механізм, який її знижує.
А пруфи будуть?
Будуть. Дослідження Ендрю та Гордона Геллопа показують, що ми можемо маніпулювати частотою позіхань, змінюючи температуру навколишнього середовища і температуру мозку та тіла індивіда. Детальніше ви можете прочитати в їх науковій статті «Позіхання як механізм охолодження мозку», яка вийшла в журналі Evolutionary Psychology. Але висновок такий, що позіхання виконує компенсаторну охолоджувальну функцію для мозку, коли інші механізми регуляції не працюють ефективно. Як це відбувається? Скорочення та розслаблення м'язів обличчя під час позіхання збільшує кровообіг обличчя, що в свою чергу змінює мозковий кровообіг, що, зокрема, може підвищувати рівень бадьорості. Позіхання спричиняє загальне підвищення артеріального тиску і частоти серцевих скорочень, що в свою чергу сприяє збільшенню кровотоку безпосередньо перед позіханням. Це підвищення кровотоку разом зі збільшенням мозкового кровообігу працює як радіатор, сприяючи зміні температури мозку. Так що, коли студенти кажуть
У мене від тих лекцій мозок кипить.
буквально близько до правди. До цього моменту ми говорили про спонтанні позіхання, ті, які спричинені внутрішніми фізіологічними процесами. Але ж існує і другий тип – заразні позіхання.
Тільки вид того, як інша людина позіхає, змушує багатьох із нас широко відкрити роти, повторюючи це. Та що там вид? Навіть думки про позіхання можуть спровокувати його. Став лайк, якщо хоч раз позіхнув протягом перегляду цього відео. Я признаюсь, поки готував цей матеріал, позіхнув разів 30. Але тут існує велика варіативність. Деякі люди дуже схильні до заразного позіхання, в той час як інші ні. В лабораторних умовах трохи менше половини піддослідних заразно позіхають. Щодо тварин, то тут вже набагато менше тих, хто позіхає заразно. Коло зводиться до так званих соціальних видів, таких як, наприклад, шимпанзе чи леви. У людей же, на відміну від спонтанного, заразливе позіхання з'являється відносно пізно, десь починаючи з 2 років і остаточно закріплюється у віці 4-5 років. Чому? Тут очевидна соціальна функція. Заразне позіхання виникає лише з розвитком механізму емпатії, розуміння ментального стану інших. Ці факти свідчать, що воно має еволюційне походження окреме і більш пізнє, ніж універсальний і дуже давній акт спонтанного позіхання. Різні дані свідчать, що схильність до заразного позіхання знижується у пацієнтів із порушенням соціальної взаємодії, наприклад, із шизофренією чи розладами аутистичного спектра. Останні дослідження припускають, що у заразному позіханні бере участь наша улюблена система дзеркальних нейронів, про яку я часто згадую у своїх відео. Дзеркальні нейрони вважаються важливими для сприйняття і розуміння рухів, що є необхідною умовою для навчання. Ну окей, емпатія шмемпатія, але все одно не ясно, при чому тут власне позіхання і чому воно заразне. Адже якщо воно поширюється в групі, важливо розуміти, яку роль позіхання має в поведінці всієї групи. Ендрю Геллоп будує свою гіпотезу в контексті вище згаданої функції охолодження мозку. Якщо хтось позіхає, значить мозок перегрівається, а значить людина відчуває знижену активність. Інша людина це бачить і позіхає також, таким чином збільшує свою пильність, компенсуючи низьку пильність того, хто позіхає. Вловили? Якщо позіхання допомагає підвищити увагу, передача цієї поведінки іншим людям також може збільшити і їхню пильність. Навіщо це було потрібно нашим пращурам в еволюційному минулому? Щоб ефективно реагувати на загрози. Ця ідея була названа гіпотезою групової пильності. А докази є небагато, і з'явились вони доволі нещодавно, пару років тому.
І представлені в статті причини та наслідки позіхання в групах тварин для наукового журналу Animal Behavior. У своєму дослідженні команда Геллопа показувала людям масиви зображень, що містили загрозливі стимули – змій і незагрозливі – жаб, і виміряли, як швидко піддослідні зможуть визначити ці зображення після перегляду відео, де люди позіхають. Змії. А, от виявляється, чого позіхає моя дівчина, коли бачить мене голим. Також заразливе позіхання могло еволюціонувати для синхронізації поведінки групи. І тут, на відміну від гіпотези Геллопа, вже є перші прямі докази потенційної функції заразного позіхання. Зовсім свіженьке 2021 року і єдине, прикиньте, єдине в своєму роді дослідження Грації Казетти і її колег з університету Пізи, які вивчали левів на джипі.
А?
Ну, вони їздили на джипі по Африці і вивчали левів. Дослідники відмітили всі випадки позіхань від 19 осіб з двох соціальних груп, щоб класифікувати зв'язок між заразним позіханням та руховою синхронізацією. Під цим терміном малось на увазі колективне переключення статусу поведінки, тобто перехід від руху до відпочинку і навпаки протягом 3 хвилин після позіхання. Було встановлено, що синхронізація між левами збільшилась в 11 разів після того, як один позіхав заразно у відповідь на позіхання іншого. Отже, незважаючи на всі ці гіпотези, що ми дослідили, думка Роберта Провайна, що позіхання має сумнівну відзнаку бути найменш зрозумілою звичною людською поведінкою, досі актуальна. Гикавка. Що це за дивна фігня? Все починається зі спазму діафрагми, великого м'язу під легенями, який допомагає нам вдихати. Цей рух спричиняє швидкий вдих повітря, після чого голосові зв'язки різко змикаються, що перешкоджає потраплянню повітря в легені. Цей процес створює характерний звук. І ладно б це було один раз. Якщо вдається зупинити гикавку після 5 або 10 гикань, є хороший шанс, що вона не відновиться. Але якщо цей момент пропустити, гикавка продовжиться і повториться ще в середньому 60 разів.
Я цього не переживу.
Деяким із нас досить швидко позбутися гикавки допомагає вдихання вуглекислого газу. Класичний метод – дихати в пакет або затримка дихання. Найбільш креативний спосіб лікування запропонував доктор Френсіс Фезмайер.
Ректальний масаж. За що отримав в 2006 році і Нобелівську премію з медицини. До речі, напишіть в коментах, який метод використовуєте ви. Але багатьом і це не допомагає. Іноді патологічні приступи гикавки можуть бути надзвичайно довгими. Наскільки? 67 років. Саме стільки гикав безперервно фермер з Айови Чарльз Осборн, за що і увійшов до книги рекордів Гіннеса. Боже, бідна його дружина. Чому це з нами відбувається? Що викликає гикавку, ми приблизно розуміємо. Подразнення стравоходу чи шлунку через переїдання чи гостру їжу, занадто швидкий прийом їжі, газовані напої. Інші пов'язують гикавку з сильними емоціями та реакціями на них, такими як сміх, плач, тривога або збудження.
Коли я нервуюся, у мене починається гикавка. Ось.
Але яка функція гикавки? Навіщо починати вдихати, а потім раптово зупиняти повітря, яке не потрапляє в легені? На відміну від інших поширених рефлексів, таких як чхання для очищення носових шляхів чи натискання кнопки «Підписатися» на мій канал для того, щоб не пропускати нові відео, для гикавки невідомо жодної фізіологічної переваги. Тому це ставить перед еволюційними біологами складні питання. Чи має гикавка якусь приховану функцію, яка ще не була виявлена, чи це просто рудимент? Залишок еволюційного минулого, який колись виконував важливу роль, але зберігся до сьогодні. Одна група вчених наполягає на рудименті. Ніл Шубін, професор біології та анатомії з Чиказького університету, захопливо описує цю філогенетичну гіпотезу в своїй книзі «Риба всередині нас», яка, на щастя, є і в українському перекладі.
Because this is distinctly University of Chicago art. I was a first-year graduate student with the last one first. To talk about
Як ви зрозуміли із назви, ця теорія полягає в тому, що гикавка успадкована людьми від риб мільйони років тому. Цей процес проходив в два етапи. Перший – причина того нервового спазму, що викликає гикавку. Другий – механізм управління гикавкою різким вдихом і швидким перекриттям голосової щілини. Почнемо зі спазму. Наш мозок автоматично контролює дихання, керуючи м'язами через стовбур мозку, зону, що генерує ритмічні імпульси. Ця система успадкована від риб, у яких стовбур мозку керував скороченням м'язів горла та зябр. У риб нерви, що відповідають за дихання, виходять із мозкового стовбура і одразу досягають зябр. У ссавців ситуація складніше. Наші дихальні м'язи розташовані значно нижче, А нерви, зокрема діафрагмальний та блукаючий, змушені проходити довгий шлях від шиї до діафрагми. Через це будь-які перешкоди на цьому маршруті можуть спричинити збої, зокрема спазми. Якщо дивна конфігурація нервів дісталася нам у спадок від риб, то сама реакція гикавки бере початок від наших менш віддалених предків – амфібій. Ну, почнемо з того, що легені, ймовірно, з'явилися у риб не від хорошого життя, а у тих представників, які жили в теплих водоймах із малою кількістю кисню, щоб вони могли використовувати кисень з повітря. Коли нащадки цих риб перейшли на сушу, вони змінювали систему дихання від зябрового до легень. Це схоже на перехід, який зараз відбувається у жаб, коли вони переходять від головастиків з зябрами до дорослих, що дихають легенями. Теорія припускає, що гикавка є залишком древнього переходу від води до суші, коли вдихання води через зябра супроводжувалося закриттям глотки, щоб запобігти потраплянню води в легені. Схожість між нашою гикавкою та зябровим диханням головастиків настільки велика, що деякі дослідники вважають це варіантами однієї й тієї ж реакції. Зяброве дихання головастиків також можна зупинити вуглекислим газом або розтягуванням стінки тіла, подібно до того, як ми зупиняємо свою гикавку вдихом з подальшою затримкою. Отже, гикавка – це нагадування, що наш організм все ще трошки плутається, для чого йому легені. Може, тому нас так тягне на море. Однак інша група вчених, зокрема професор Деніел Хоус з університету Квінс, сумніваються в цій гіпотезі. Він вважає, що гикавку можна вважати рудиментом лише за відсутності прийнятного пояснення її еволюційного збереження, і пропонує таке пояснення. Хоус наголошує, що гикавка є лише у ссавців і не зустрічається у птахів, ящерок чи черепах, які дихають тільки повітрям. Більше того, гикавка у людей спостерігається ще до народження і є значно частішою у немовлят, ніж у дорослих. Вловили хід думок? Це якось пов'язано із годуванням грудним молоком. Безперервність смоктання вимагає його узгодження з диханням, що може призводити до заковтування повітря. Пояснення Хоуза полягає в тому, що рефлекс гикавки був адаптований ссавцями для допомоги у видаленні повітря зі шлунку, подібно до відрижки, дозволяючи немовлятам споживати більший об'єм молока. Раптове розширення діафрагми виштовхувало повітря зі шлунку, а закриття голосової щілини запобігало потраплянню молока в легені. Для дорослих рідкісна, але неприємна гикавка є відображенням збереження дитячого рефлексу.
Два дивних рефлекси, про які ми сьогодні говорили, лише здаються безглуздими. Насправді, одне може бути способом перезавантажити мозок, інше – відголоском наших далеких риб'ячих предків. І хоча наука ще до кінця не розгадала цю загадку, одне ми знаємо точно. Еволюційні події, що сформували нас, не зникли безслідно. Як влучно сказав Вільям Фолкнер, минуле ніколи не вмирає. Насправді, воно навіть не є минулим. Дякую всім, хто підтримав мій канал донатом на Монобанку. Це надзвичайно цінно для мене і мотивує не зупинятися. Якщо ви вважаєте мою діяльність корисною, то посилання буде в описі. Ну і не беріть дурного в голову, а важкого в руку. Підписуйтесь на канал і культивуйте свою клепку. Побачимось!